Вітаю вас! Картини, як люди, хворіють, старіють, іноді потрапляють в аварійні ситуації. І тоді їм на допомогу приходять справжні фахівці, художники-реставратори. Вони ретельно оглядають картини, підрамники, також фіксують всі подряпини, зсипання фарб. Після такої діагностики починається лікування. Це схоже на справжнє чаклування. Сьогодні в нас, в нас працюють е, друзі, наші старі друзі, е, художники-реставратори Ілля Поляков та Вадим Оноприєнко. До речі, ці талановиті та відповідальні реставратори вже декілька років моніторять стан нашого живопису. Скажіть, Ілля, яка допомога потрібна цій роботі?
А, ну, на сьогодні е, ми робимо кон- консерваційні дії по укріпленню фарбового шару, аварійних е, ділянок фарбового шару е, з олійним живописом. Так, от е, на цій картині ми бачимо вже поставлені нами профілактичні е, заклейки. Це робиться для, те- для того, щоб е, зміцнити е, аварійні ділянки фарбового шару.
А що це робить Вадим?
Зараз Вадим е, збирається м, ставити профілактичну заклейку на аварійну ділянку живопису. Е, о, Зараз він е, наносить клей, е, клей е, зворотнього роботи зворотньої, тобто зараз ми м, зміцнюємо м, і заклеїмо е, аварійні ділянки фарбового шару, а потім е, ці заклейки е, будуть видалені, видалені і продовжена реставрація картини. Так.
Отже, нашим картинам пощастило, і попереду їх очікує довге творче життя.